Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про якобею звичайну, яку в народі ще називають жовтозілля лучне, жовтозілля Якова або квітка святого Джеймса. Родом якобея звичайна з Північної Європи. Для України це є інвазійний вид. Якобея звичайна – це дворічна трав'яниста рослина, іноді може бути багаторічною. На перший рік, проростаючи насіння, формує прикореневу розетку листків. На другий рік, перезимувавши, рослина нарощує пагін. Стебло якобеї може досягати висоти 1-2 метрів. Стебло насичено червоного кольору, розгалужене, у верхній частині формується квітконіс. Стебло густо вкрите складно розсіченими листками. Листки можуть досягати довжини до 15 см. Коренева система у якобеї стрижнева, але оскільки на другий рік стебло галузиться, виростають додаткові корені, знайти головний корінь буває важко. Якобея звичайна – це є світлолюбна рослина. Особливо потребують світла однорічні рослини. При температурі вище 32 градусів життєві функції в якобеї сповільнюються. Квіти в якобеї зібрані у суцвіття кошики. Крайові язичкові квіти кошика яскраво-жовтого кольору. В центрі трубчасті квітки оранжевого кольору. Квіти зібрані, кошики точніше, зібрані у суцвіття волотоподібний щиток. Після відцвітання якобея формує плоди, плід сім'янка з чубчиком, тому плоди розносяться на досить велику відстань від материнської рослини. У рослині якобеї звичайної виявлено алкалоїд яконін. Якобея звичайна є отруйною для тварин, особливо для великої рогатої худоби, особливо для молодняка телят, для коней, для домашньої птиці, курей чи качок. Зазвичай дорослі тварини уникають якобеї, але якщо пасовище або лука оброблювалися отрутохімікатами, рослина може стати привабливою для тварин. Поїдаючи якобею, тварини отруюються і гинуть.
У давнину з якобеї отримували афродізіак сатиріон. У північних країнах її використовують як лікарський засіб для лікування ран, спазмів, як протираковий засіб. Але якобея звичайна є дуже отруйною для людини рослиною. Вона містить алкалоїд піролізидин, при вживанні якого руйнується печінка людини. Для якобеї властиве явище алелопатії. Вона виділяє отруйні речовини, які пригнічують ріст інших рослин навколо неї. Тому із якобеєю звичайною потрібно боротися. Основний засіб боротьби – це є скошування, щоб рослина не давала насіння, і механічне видалення, викопування і визбирування всіх коренів. Для профілактики отруєнь якобеєю звичайної свійських тварин і людини, особливо дітей, дану рослину потрібно видаляти з присадибних ділянок. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.